Пропоную розглянути одне із завдань контрольної роботи, пропонованої автором Олександр Істер. Завдання звучить наступним чином. Необхідно знайти значення виразу х квадрат додати одиницю на х квадрат, якщо відомо, що х додати одиницю на х дорівнює шість. Що робимо? Піднесемо ліву і праву частину виразу до квадрату. Х додати одиницю на х до квадрату дорівнює шість в квадраті. Підносимо х в квадраті додати два помножити на х помножити на одиницю на х, додати одиницю на х в квадраті дорівнює тридцять шість. Зводимо подібні, так, скорочуємо. Бачимо, що х на х скоротиться, так, і ми отримаємо х квадрат додати два, додати одиницю на х квадрат дорівнює тридцять шість. Перенесемо х наліво, без х направо. Х квадрат додати одиницю на х квадрат дорівнює тридцять шість відняти два. Х квадрат додати одиницю на х квадрат дорівнює тридцять чотири. Те, що нам потрібно знайти. Нам потрібно було знайти значення х, виразу х квадрат додати одиницю на х квадрат. Ми його знайшли. Е, можете самостійно потренуватися, виконавши завдання, знайти значення виразу х квадрат додати одиницю на х квадрат, якщо х додати одиницю на х дорівнює, наприклад, сім. Це перше. Або якщо х додати одиницю на х дорівнює мінус два. Е, спробуйте, у вас все обов'язково получиться.